Сьогодні був неймовірний день, бо я побувала на найбільшому аукціоні в Голландії. А потім ми з командою вирушили до місцевого флориста-фермера. Про те, що і як, я розповім далі. А поки хочу сказати велике дякую Selena Rai, яка організувала цю зустріч.
У Запоріжжі, в Україні, в мене залишилась онлайн-доставка квітів. Ми, як модні флористи, постійно заказували щось з Голландії, але не напряму, через експортерів. Але сьогодні в мене була можливість побувати на найбільшому аукціоні в Голландії, який знаходиться в Aalsmeer. Це Flora Holland. Це третій в світі квітковий аукціон, і його площа сягає сімсот п'ятдесят тисяч метрів квадратних. А також саме тут найбільший в світі холодильник для квітів, його площа як двісті футбольних полів. Для троянд цей холодильник тримає плюс три-чотири градуси за Цельсієм, а для інших квітів плюс шість-сім. Тут приймають заявку від багатьох експортерів зі всього світу та продають від двох до двадцяти мільйонів квітів щодня. На всіх локаціях, звичайно, працюють люди, але це найавтоматизованіший аукціон у всьому світі. Та й люди не ходять пішки, а їздять на спеціальних машинках. На цьому аукціоні можна побачити квіти не тільки з Нідерландів, а й з Еквадору, Африки та інших багатьох країн. Але після прибуття вони повинні пройти процес прикулінгу. Це коли їх поміщають в вакуумну кімнату та позбавляють етилену, який вони здобули під час подорожі. Також тут є спеціальна лабораторія, яка вивчає поведінку квітів в різних умовах.
А далі ми погралися на симуляторі справжнісінького аукціону. Є мінімальна ставка, за яку садовник хоче продати свою квітку. Але, звичайно, вартість квітки стартує від найбільшої її вартості. Тож ваша вдача вдало натиснути на ось таку кнопку і купити по справжній класній ціні. Ми запитали Selena Rai, а як же все ж таки купити квітку звичайному флористу за найвигіднішою ціною аукціону? А відповідь така – ніяк. Щоб купувати квітку на аукціоні, ви потрібні зареєструватися як експортна компанія, і тоді можете робити ставки на квіти. А далі за компанією ми завітали до експортної компанії, яка знаходиться буквально через дорогу від самого аукціону. Вони не просто викупають квіти з аукціону, а ще роблять їх особливими. Це перші партнери, які фарбували розу ВІП, а зараз вони займаються своїми розробками. До речі, веселкова роза – це їх гордість. Тільки вони мають патент на те, щоб так фарбувати.
Також вони експериментують з фарбуванням інших квітів, і в них це вдало виходить. Як флорист я скажу, що ця зустріч була дуже надихаюча для мене, бо побачити стільки квітів, побачити все за лаштунками – це просто велика радість. А далі ми поїхали до тих людей, які створюють цю красу, вирощують квіти. Ми поїхали до виробника цикламенії, і вони нам розповіли все, як що проходить. Один цикл цієї квітки складає десять місяців. За сезон вони вирощують сто мільйонів сім'ян. І тільки тридцять відсотків продають на аукціоні. Все інше йде на розсаду для садівників.
Що я хочу сказати, люди тут багато працюють. Ці великі території значить тільки те, що в них треба вкладати багато зусиль.